Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні», звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати дуже смачний салат. Якщо ви любите такі салати, як олів'є чи шуба, чи взагалі будь-які салати з майонезом, вам сюди. Покажу, який я приготувала сьогодні салат. Хоч це і не олів'є, і не шуба, а щось середнє між ними. Дуже цікавий вийшов салат. Приготувала такий вперше і сподобався мені. Я думаю, може і вам сподобається. Тож дивіться. Відварила 4 картоплі в лушпинні і одну середнього розміру моркву. Подрібнюю. Картоплю буду нарізати кубиками, моркву також. Почищену картоплю нарізаю на такі пластиночки. Нарізаю в руках, мені так зручно. Можна, звичайно ж, нарізати на дошці. Потім ці пластиночки картопляні продавлюю через таку металеву решітку. Дуже люблю нею користуватися. Це набагато швидше, ніж все на дошці нарізати або в руках. Картоплю підсолюю, перемішую і нарізаю моркву. Моркву тепер буду нарізати не в руках уже, а на дошці. Моркву спочатку кружечками нарізаю на дошці, а потім продавлюю через решітку. 3 відварені курячі яйця нарізаю спочатку в руках, а потім через решітку. Щоб додати невеличкої пікантності цьому салату, я буду використовувати яблуко. Одне яблуко середнього розміру розрізаю навпіл, видаляю серцевинку, чищу і нарізаю дрібненькими шматочками, якомога дрібнішими. Я спочатку використаю лише пів яблука, а потім буду дивитися, якщо необхідно буде, додам іще.
Цей салат мені дуже нагадує олів'є. Але тут є одне але. Замість основного продукту м'яса чи ковбаси я буду додавати щось інше. Дивіться, побачите. Частіше за все олів'є я готую без огірків. Не додаю ніяких огірків, а замість огірка додаю кисло-солодке яблуко. Спробуйте, приготуйте. Завдяки яблуку салат виходить ніжніший. Дрібненько його нарізаємо. Щоб до цього салату додати більшої кислинки, я взяла пів цибулини, дуже дрібненько її накришила і замаринувала. Потім промила і додаю до цього салату. Взяла 3 столові ложки зеленого консервованого горошку і теж додаю до салату. І тепер основний продукт – це рибні консерви. У мене домашні, це консервована скумбрія в олії. Ви ж можете додати будь-які консерви, але бажано, щоб вони були в олії або у власному соку. З рибки я видалила лавровий листочок, перець, горошок, а також кісточки. І тепер нарізаю її на менші шматочки. Можна було б подрібнити виделкою. Але мені захотілося, щоб відчувалася там рибка отакими шматочками. Всі складові до салату я додала, лишилося додати заправку. Заправка у мене буде звичайна, це майонез. Можна взяти домашній, але в мене домашнього не було, не хотіла готувати, тому беру магазинний майонез. Перемішую все, куштую, чи достатньо солі. Якщо недостатньо досолюю, можна додати ще трішки чорного меленого перцю. Якщо вам надокучили салати із свіжих огірків і помідорів, приготуйте отакий салат. Він буде тривніший. Таким салатом можна навіть пообідати, нічого більш не додаючи. Що я зараз і зроблю. Дуже смачний, неймовірний салат. Приготуйте такий салат, я думаю, вам сподобається. Як для мене, тут всі продукти і смаки збалансовані. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, лишайте свої коментарі, підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Мені буде дуже приємно. До нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже-дуже щасливі.